Привіт! Зазвичай, коли ми говоримо про історію України, то перше, що спадає на думку, це, звісно, Київська Русь. Але ж що було до неї? Хто жив на цих землях? От сьогодні ми й спробуємо зазирнути значно глибше в минуле, щоб дослідити терени сучасної України задовго до появи цієї видатної держави. Отже, головне питання. Уявімо, ми переносимося на тисячу двісті років у минуле. Ще немає перших київських князів, немає самої Русі. Хто тоді населяв ці землі? Це ж справжня історична загадка, і саме її ми сьогодні спробуємо розгадати. Знаєте, це питання насправді хвилює істориків вже не одне століття. І перші підказки, здавалося б, лежать просто на поверхні, у давніх літописах. Але, як виявилося, вони розкривають лише малесеньку частину всієї таємниці. Так, літописці залишили нам цілий список назв – поляни, деревляни, сіверяни та багато інших. Це, знаєте, ніби перелік головних героїв у великій історичній драмі. Але хто вони, як вони жили, у що вірили, як виглядали їхні поселення? Одних лише назв тут, звісно, замало. Потрібні реальні речові докази. І от саме тут на допомогу приходять археологи. Це вони, шар за шаром знімаючи землю, розкривають таємниці, які були сховані століттями, і знаходять ті самі матеріальні сліди життя цих давніх народів. І тут нам треба зрозуміти одне ключове поняття – археологічна культура. Що це таке? Ну, уявіть собі, що це такий собі унікальний культурний відбиток пальця давнього народу. Своєрідний стиль кераміки, особливості будівництва жител, прикраси, поховальні обряди. І от коли археологи знаходять схожий набір таких відбитків у різних місцях, вони розуміють, ага, тут жила одна й та сама спільнота. І ось тут розкопки принесли справді фундаментальне відкриття. Виявляється, у восьмому-десятому століттях на цих землях домінували не десятки якихось розрізнених груп, а дві великі і, що найголовніше, дуже близькі, споріднені між собою археологічні культури. Давайте познайомимося з ними ближче. На захід від Дніпра, тобто на правобережжі, панувала так звана лука-райковецька культура. Вчені пов'язують її з тими самими літописними полянами, деревлянами, хорватами. А от на схід від Дніпра, на лівобережжі, розквітла волинцівсько-роменська культура. Це, так би мовити, домівка сіверян. І хоч вони мали певні відмінності, ключовий момент – їхня глибока спорідненість. Так, отже, маємо дві великі культури. Який наступний крок? А далі починається справжня робота детектива. Треба зіставити конкретні археологічні знахідки з тими іменами, які ми знаємо з літописів.
І як це зробити? Виявляється, хоч культури й були загалом схожими, вони мали свої місцеві особливості, якісь унікальні риси в будівництві поселень, у поховальних обрядах чи навіть у візерунках на горщиках. І ці особливості працюють як маркери, що вказують на конкретні племена. Ось, наприклад, літописних хорватів впізнають за їхніми величезними, добре укріпленими городищами. Такі комплекси, як от Пліснесько, були не просто селами, а справжніми протомістами свого часу. Це свідчить про дуже високий рівень організації суспільства. А от деревляни залишили по собі зовсім інший слід. Їхньою візитівкою є специфічні поховальні кургани та обряди кремації. Те, як саме вони ховали своїх померлих, дуже чітко відрізняє їх від сусідів. І ще один швидкий приклад – племена уличів та тиверців, що жили південніше. Вони будували характерні городища округлої форми, і ця архітектурна деталь допомагає археологам чітко окреслити територію, де вони жили. Але археологія – це не єдиний наш інструмент. Тепер на сцену виходить зовсім інша команда детективів – мовознавці, і в них абсолютно інший тип доказів. І ці докази, уявіть собі, лежать у всіх на видоті. Це назви річок, міст, якихось урочищ. Наука, що їх вивчає, називається топоніміка. Це, як знаєте, назви вулиць у сучасному місті можуть розповісти про його історію, так само і давні назви на карті зберігають сліди народів, що колись тут жили. Мова – це теж своєрідний архів. Як це взагалі працює? Ну, процес можна розбити на три прості кроки. Спочатку лінгвісти знаходять скупчення схожих за походженням назв, потім наносять їх на географічну карту. І це скупчення, цей кластер, і дозволяє з високою ймовірністю відтворити територію, де колись мешкало те чи інше плем'я.
І ось вам блискучий приклад, як це працює. Історики давно знали про існування могутнього Дулібського племінного союзу. Але саме лінгвісти, проаналізувавши поширення географічних назв, пов'язаних зі словом «дуліби», змогли підтвердити та чітко окреслити межі його величезної території.
А тепер давайте зробимо найцікавіше – зберемо всі частини цієї головоломки разом. У нас є дані археологів та висновки мовознавців. Що ж вони нам кажуть, коли ми дивимося на них одночасно? Отже, поєднуємо докази. З одного боку, археологія. Її знахідки демонструють дві великі споріднені культури, що охоплювали майже всю сучасну Україну. Це прямо говорить про спільний культурний і політичний розвиток. З іншого боку, лінгвістика. Аналіз назв підтверджує, що тут існували великі й цілісні племінні союзи. Бачите, два абсолютно різні методи приводять до одного й того самого висновку. Докази ідеально доповнюють один одного.
І все це підводить нас до головного, простого висновку. Ці взаємопов'язані племена восьмого-десятого століть – це не просто якісь випадкові групи, що зникли в тумані історії. Вони є прямим неперервним корінням, тим самим культурним та етнічним фундаментом, з якого згодом і виріс український народ.
І це не просто якась красива теорія. Ось до чого приходять вчені, аналізуючи всі ці дані. Цитую: «Знахідки свідчать про спільність політичних, етнічних і культурних процесів та початки формування на цій основі українського народу». Іншими словами, ми бачимо чіткі докази безперервного історичного розвитку на одній і тій самій території.
Ми змогли зазирнути на тисячу двісті років у минуле, і це вражає. Але водночас це лише підкреслює, скільки ще незвіданого залишається там, у глибині століть. І це змушує замислитись, які ще дивовижні секрети про наше походження все ще поховані просто під нашими ногами і чекають свого часу. Історія, безумовно, продовжується.